Хлопчика знайшли поблизу центрального ринка. За словами очевидця, він по кілька разів заходив до магазину і жестами прохав продавчинь дати йому іграшки. Побачивши маленьку дитину без нагляду дорослих, працівники магазину викликали поліцію. Її співробітники відвезли хлопчика до лікарні. Там виявили, що в нього відсутні мова та соціальні навички.
Он не разговаривает, в продуктивный контакт он не вступает. Вот, и периодически он был агрессивным. Без родителей, своего имени он не знает. Были подключены социальные службы. Социальные службы занимались розыском его родных и близких.
Після поширення інформації про знайденого у Кременчуці Мауглі до Кременчука зателефонувала медична працівниця з Миколаєва. Вона впізнала цього хлопчика.
Хлопчик в певний період проходив там лікування. Хлопчик перебував в інтернаті та в подальшому проходив лікування в Миколаївській лікарні. На даний час ми зв'язалися з колегами з Миколаєва, дійсно встановили рідних безпосередньо цього хлопчика. Чекаємо, що через декілька днів вони прийдуть за дитиною, і ми встановимо всі обставини, як дитина потрапила до Кременчука.
Наразі дитина перебуває під наглядом лікарів, але тепер він вже не Мауглі.
Мы знаем теперь, что ребенок проживал в Николаеве, находился в центре для глухонемых, и должны родители его на днях забрать с нашей детской больницы. Предварительно зовут его Принц Аглы Олегович.
За словами лікарів, нині стан хлопчика задовільний. Він бавиться іграшками, грає з мобільним телефоном, періодично маленький принц стає агресивним.
Родители уже нашлись, социальные службы нам сказали, что в Николаеве оформляются документы, у нас его заберут на днях.